Я вас вітаю, дорогі п'ятикласники. Я Валерій Дмитрович, я вчитель історії. Пропоную знайомитися. Ми з вами розпочинаємо новий курс. Він називається «Вступ до історії України і громадянської освіти». І от від сьогодні ми починаємо з вами вивчати, власне, історію. Шкільний курс історії – це трохи більше 500 уроків. Історії у вас буде і в п'ятому, і в шостому, в восьмому, в дев'ятому, в 10-му, в 11-му класах. Це чималий курс. Більше 500 уроків, уявляєте? Про що історія? Ви, мабуть, уявляєте собі і знаєте, мабуть, що світ раніше був не такий, як зараз. Раніше не було комп'ютерів, смартфонів не було, автомобілі були інакші, будинки були інакші. Колись я бігав до телефонного автомату, щоб зателефонувати мамі за 2 копійки, це ще було в радянські часи. Незалежній Україні вже 34 роки. А уявіть собі, що тоді, коли Україна зробилася незалежною, ще комп'ютери не були настільки поширені, і ще люди телефонували з вуличних автоматів. Уявляєте, не було смартфонів. А я ще пам'ятаю ті часи, коли музику записували на грамплатівки, точніше, продавали грамплатівки, звісно, їх самому на грамплатівку записати музику чи голос не можна було. А ще були магнітофони. Спочатку бобинні магнітофони, і магнітофонну стрічку доводилося мені клеїти маминим клеєм для нігтів. Уявляєте, це в 70-х роках, це дуже давно, це 50 років тому, мабуть. А потім з'явилися касетні магнітофони, і в мене був Волкмен, касетник Волкмен, уявляєте? Люди, які ходили і слухали музику в навушниках на вулиці, це була рідкість. Отже, раніше все було не так, як зараз. Все, багато чого було не так, як зараз. А що саме? Оце, власне, і вивчає історія. Нас, звичайно, цікавитиме більше історія суспільства. Ви спитаєте, як же динозаври? Ні, історія динозаврів не вивчає. Динозаврів вивчає палеонтологія, це біологічна наука, це частина біології. Динозаври жили тоді, коли людей ще на землі не було. А коли люди з'явилися, то вже динозаврів не було. Отже, нас цікавить історія суспільства, держави, королі, війни і мирні періоди в історії народів.
А також історію України, звісно, звідки взялася Україна, Русь, як вона розвивалася, що відбувалося. Ну, спочатку ми з вами знайомимося з тим, як історики вивчають історію. Отже, давайте не будемо забігати наперед. Вступ до історії України і громадянської освіти. Читайте підручник, виконуйте завдання. Дякую.